Використовувати професійні концентровані мильні засоби – це дорого. Ні, це хибна думка. Адже концентрований засіб – це суміш речовин з високою концентрацією активних компонентів. При змішуванні з водою ми отримуємо готовий до застосування розчин, і це насправді дуже дешево. Давайте порахуємо на прикладі концентрованого засобу OnClean Скло, який використовують для очищення скляних і дзеркальних поверхонь. Отже, вартість такого засобу орієнтовно вісімсот п'ятдесят гривень за п'ять літрів. Для приготування одного літру робочого розчину нам необхідно взяти лише тридцять мілілітрів концентрату і розчинити його в одному літрі води. В результаті отримуємо готовий до застосування професійний засіб за п'ять гривень, що в п'ятнадцять разів дешевше, ніж подібний засіб з магазину. Засоби OnClean – концентровані рішення для розумного прибирання.